Так, виграю. Не виграю. Так, виграю. Не виграю. Виграю. Ха, не виграю. <laughs> Блін. Знов виграю. <laughs> Ах, блін, навіть не знаю, де вже ставити ті кубки з чемпіонством. Блін, навіть місця немає вдома. Алло, Петр! Ха! Привіт, хлопче! Як там твій син, як жінка? Та все, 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 я розумію, розумію. Тебе і синочка треба визвати в команду. Все, все буде по, по твоєму замовленню. Як ти сам? Ага. Коли я анонсую команду свою? А що там, вже хтось почав щось говорити за свої там дрібні команди? Ага, а ну давай розказуй. Що що? <laughs> Нонфейм виставив відео? <laughs> Він вже сто років на ютубі не виставляв відоси. Ага. А за Шотландію буде грати. І що там в нього в Шотландії? <laughs> Ха, вже плаче, що за захист поганий. <laughs> Ох. А що це? Почекай, почекай, шутка, шутка, шутка. А, а слухаєш, Петр? <laughs> А що в нього захист поганий? Він що, поганий мент? Поняв, типу, да? Мент має захищати. Типу. <laughs> Да, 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 є такі, є такі. Далі, хто там? А ну хто ще щось виставляв чи щось там говорив за свою збірну? Бафік і Україна. Почекай. Бафік той, що грає в доту? А що? А що він забувся тут? Ну ладно, ну вибрав Україну. Він, напевно, поняв? Він подумав, <laughs> теж такий жарт, жарт такий прикольний подумав. Він подумав, де буде турнір по доті, він сказав Україна. <laughs> Поняв, да, це прикол. <laughs> Да-да-да-да. Що там далі? Атланта? Детройт. А, ти не в міста граєш? Ага. Атланта, чувак, виставив відео про Австрію. І що там? Еволюції качає. Та, ну нехай качає. Йому що це поможе. Ми ж знаємо, що ми той Петр заберемо, як в дев'яносто другому кубок поїде додому. Ага. Далі що там? Стереотип. Ну ти чув, да, я казав, що ну який стереотип, я його обіграю, що там Румунія. Ха, щоб молдаван взяв собі, блін, ну, Румунія. В Румунії що футболісти є. Ха, я навіть не чув таких. Далі, хто там? Возі? А що там Возі? А, збірна Німеччини, ну збірна Німеччини то та. Ну, може в півфіналі, знаєш, зустрінемося, так розпишемо якусь там легеньку перемогу, да, і там вже в фіналі, ну побачимо, проти кого будемо грати. Кажеш, треба записати відео, да, про нашу збірну. М-м. Ну давай, давай, я десь зараз буду йти додому і розкажу шановним глядачам, да, за кого ми будемо грати, да. А ви там вже вліпіть вподобайку, там, підписочку, комент напишіть. Да-да-да. Зараз розпочнемо, через пару секунд, ага. Все, давай.
І також я хотів би наголосити, ну, кубок забираю я, це вже само собою, це, ну, факт. А хто забере новеньку PlayStation п'ять і три футболочки від наших друзів SuperClasiq, олдові, оригінальні футболочки.
Все дуже просто. Ось тут ку ар-кодик на Монобанку, один квиточок п'ятдесят гривень. Заходьте, кидайте грошики і приймайте участь. Може, ви виграєте PlayStation п'ять, а може, ви виграєте одну із трьох футболочок від наших друзів SuperClasiq. Також у нас є телеграм-канал, де є вся інформація про е, кубок даний. Ось хто коли виставляє відоси, хто з ким зіграє, там вся актуальна інформація. Ось тут переходьте, чи тут, тут десь два ку ар-кода. Два ку ар-кода дуже корисні, тому оформляйте. А далі я буду представляти свою збірну Данії. Let's go! І так, нашим першим гравцем резерву, ха, отак, це Каспер Куск. Не будемо на ньому акцентувати увагу, переходимо далі. Далі. Сков Ольсен. чотири чотири по зірочкам, вісімдесят шість pace. Ну, піде якраз на резерві, е, я його на півроку старший, ось. Тому нічого страшного далі. Отакий правий захисничок Олександр Бах, він може навіть буде у нас в запасі, п'ять зірочок на не на робочій нозі. Нормально, непогано, може якась еволюція вийде. Ми такі бац, закинемо і все, прокачаємо нашого бійця. Далі. Третій голкіпер нашої команди, це Фредерік Ронов. Чи якось так читається, один-два по зірочкам. Непоганий ріст, непогані стати для голкіпера, але в нас є от головна зірка, але зараз ми до неї перейдемо. Далі. В резерві, не в запасі, не в основі буде Лаундруп. Якщо щось будемо тестити, подивимося, коли щось, ну, дамо легенді також пограти на цьому кубку, але він, на жаль, не попадає у нас в запас або в основу, бо регламент такий, що треба використовувати одну ікону або одну легенду, або одного героя. <laughs> Ха-ха, отак! Отакий провтик від, від мене. Нічого страшного. Далі, перший запасник. Лукас Хьосберг. дві тисячі шостого року малий, йому вісімнадцять років. І я вирішив, що кубок він потримав, треба його закинути в заявку і в запас, щоб він відчув цю всю атмосферу, чемпіонську атмосферу команди. Далі. Крістіан Норгард. Такий в нас гравець є, не будемо на ньому акцентувати увагу. Далі. Еміль Хейберг. Ну, ждемо якусь еволюцію, може йому дають якусь класну еволюцію, поки що немає нічого цікавого. Далі. Каспер Шмейхель. Молодший Шмейхель, батя сказав, подзвонив, ви бачили. Треба синочка взяти. Я взяв, все організував. Представник Андерлехта. Далі. Оскар Хойлунд, брат нашого легендарного Хойлунда. Ось, ну, такі стати, pace є, а й нічого їм більшого не, не треба йому. Далі. Крістіан Еріксен, тут, тут Манчестер Юнайтед, тут червоні дияволи. Я не міг його не викликати на цей турнір. Ну, не міг я це зробити. Далі. Качаємо Мартіна Брейтвейта. Я вам покажу, що там виходить в підсумку еволюції. Там два гравця еволюції, я вам покажу, що там вийде. Ось. Давайте глянемо, який буде Брейтвейт. Брейтвейт.
п'ять п'ять по зірочкам. Це вже прекрасно. Ля Фаніто. І дивіться, скільки в нього плейстайлів. В нього вистачає плейстайлів, просто класно. І це буде, ну, непоганий гравець, може він буде основним, не знаю, подивимося. У нас конкуренція дуже висока. Далі. Капітан команди Петер Шмейхель. Людина, яка піднімала, от дивіться, оцю папочку він передавав мені. Це він мені якраз і передавав, ось це його почерк. Ось. Все є. Все є у нас, на все готово. Петер Шмейхель, прекрасна карточка, я її зловив в якомусь рандомному паці, тут такий буде скріншотик. Все, три три по зірочкам, фантастичний голкіпер. Далі, нашим правим захисником буде, або лівим, я ще не знаю, Роберт Сков. Отака еволюція, я його прокачав. Прикольні стати. Я думаю, він буде розривати е, лівий або правий фланг захисту. Буде все перегризати. Там в мене всі гравці будуть перегризати. Далі. Перший центральний захисник Йоахім Андерсон. Е, була еволюція, але я вибір зробив в сторону Брейтвейта, бо там п'ять п'ять по зірочкам. Я вам покажу детально цю еволюцію, але буде поки що Андерсон, нічого, нічого страшного, бо є хто буде його страхувати. Це отака карточка Андерсона Крістенсена. Ну це просто фантастика. Дивіться, які стати тут, ну просто. Це лев, це левисько. Просто він, він буде просто цим поглядом всіх відбивати. Тут без шансів. Хто там, Мбаппе, е, не знаю, хто там, які головні зірки в інших команд. А вже без різниці. Він буде перегризати всіх і вся. Далі. Переходимо. Ну такі, Йоахім Меле є в нас. Ну, чекаємо якусь еволюцію. Була еволюція, але ж говорю, зробив свій вибір в напрямку Брейтвейта, бо там п'ять п'ять по зірочкам. Але я думаю, такі Меле також буде перегризати всіх і вся. Далі. Переходимо до центра поля. І отака карточка. У-у-у-у-у. Він був срібним гравцем. Е, вийшло еволюція, там де можна срібних бронзових гравців прокачати. І Ніколас Нарчі. Які стати, просто подивіться, дев'яносто дев'ять дрібло, п'ять чотири по зірочкам, дивіться. Стати дев'яносто дев'ять майже, ну там, compression дев'яносто, нічого страшного. Але тут все, ну це фантастична карточка. Він буде в центрі поля все перегризати. Хлопці, вам гайки, ви розумієте, отакий біє, боєць є в мене в команді. Ось, далі. Мат Орілі. Орілі? Серйозно? Дивіться, які стати, це наш Гуліт. Це просто, ну це навіть краще, ніж Гуліт, молодий, він просто як, як хороше вино. Я просто буду насолоджуватися, попивати, як Орілі буде віддавати шикарні передачки. Дивіться на його стати, це просто шикарний гравець. Стаміна дев'яносто дев'ять. Баланс дев'яносто дев'ять. Ну це просто. Ball control дев'яносто сім. Ну про що можу говорити? Shot pass дев'яносто дев'ять. Ну, без шансів. Без шансів, супернички. Далі. Отака карточка Лінстрема. п'ять чотири по зірочкам. Непогана карточка, буде щось допомагати в центрі поля. Побачимо, буде крутитися. Ну, це наші всі леви. У нього єнотик золотий. Єнотик в центрі поля, це те, що треба. Далі, переходимо до Наших атакувальних гравців. І це Андрес Драйер. чотири чотири по зірочкам. Непогано, є еволюція на нього, але я вирішив, що така карточка треба, нехай буде. Ось, а там ліпше когось іншого прокачаю, бо в інших взагалі там срібні карточки, це там вже гайки. Далі. Ну хто, як не він? Расмус Хойлунд. Головний форвард Манчестер Юнайтед. Манчестер Юнайтед. Расмус, ми будемо розривати цей євро. Ми будемо всіх винищувати. Расмус Хойлунд. Future Stars, дивіться на його стати. Все прекрасно, все чудово. чотири чотири по зірочкам, якщо ка ес буде еволюція, я зразу його кидаю і все. І Расмус Хойлунд буде в грі. І так, останній гравець нашої команди це Філіп Зінкернагель. Просто вам всім Зінкернагель, ви розумієте, хлопці? Зінкернагель. Еволюція, зараз вам покажу чотири три по зірочкам, але в нього там буде все good. Давайте покажемо, як він буде виглядати. Отак буде виглядати Зінкернагель. чотири чотири по зірочкам, дев'яносто чотири pace, е, непогане дрібло і, ну, непогано, і тут такі плейстайли йому ще накинуть, типу, ну, більш-менш нормально, піде. Піде, нехай буде такий Зінкернагель. І головним тренером даної збірної буде. Позвонив Петр, каже, у мене в захисті стояв офігенний штрих. Кент Нільсон. Я говорю, Кент Нільсон? Та без проблем, він буде нашим тренером. Кент Матіо Нільсен, він буде тренером. Він знає, як вигравати чемпіонат Європи. І Петр Шмейхель, Кент Нільсен — це така зв'язочка, яка скаже молодим гравцям, як вигравати цей кубок. Що ви, хлопці, начувайтесь. Ліпіть вподобайку, якщо ви вірите в мене. Напишіть комент, якщо не вірите або вірите в мене. Приємні, неприємні коменти. Пишіть, я буду радий кожному коментарю. Хейтери, що ви там, готові? Данія вривається в цей турнір. Я гляну це жеребкування. Як тільки дзвіночок буде, ми глянемо це жеребкування і оцінимо наших суперників. До нових зустрічей. Bye-bye.